Всім привіт! Сьогодні неділі.
Это пару нема хліба.
Хліба. У вас нема хліб? У нас теж нема. Але в тебе є каву. Що це? О, це краще від хліба. Смішного. Хороший. Такі люди треба допомога завжди. І не два гривні на хліба. Уже я нормально буду читати бо українську мову. Зараз я стараюсь, якщо я зможу, читати, що тут реклама на магазин всіх. Аптеки Локсор. Мені потрібен парфум. Зараз я попробую, який краще. Я купив такий парфумчик. Давай додому, до село. Їдем, їдем в сусіднє село, на дискотеку. Кондитерська. Я так навчаюся українську мову. Я вже в місто Галич. Я хочу купити корми для котик від А Т Б. З яблучну. Я їздю такі. Мене є думка дуже гарна. Коли буде Новий рік, я даю подарки для всіх дітей в селі. Jingle bells, jingle bells. Машина кричала. Бабуся сказала, в мене нема грошей, а можна я тобі даю бульба? Каже, бабуся, ти серйозно? Я не працюю. Я тут просто. Я допомогу люди. Не завжди гроші, гроші, гроші. Наш президент Володимир Зеленський, я вас оброшую. Це село тут називається Демешківці. Це просто тут чотири кілометри. Треба асфальт. Тому що дуже багато людей тут і старі. Як він буде гуляти додому? Автобус тільки раз або два в день. Це дуже важко. Просто якщо можна асфальт, я вас оброшую. Дякую вам і дай Боже здоров'я. Я вже вдома. Це Люся. Вона чекала мені. Всі чекають мені. Сервіс. Всі котик зараз подивлюсь на машину, якщо